В реляційній базі даних е, є таке поняття, як A C I D. Кислота, її ще називають, перекладаю, перекладаю, боже, перекладаючи. Е, ти можеш мені сказати, що це за такий принцип A C I D?
Ну, це принцип е, побудови, скажімо так, транзакційних систем, тобто це набір правил, якими ми маємо керуватись при побудові системи. Тобто це, ну, абревіатура, тобто у нас чотири принципи, да, це атомарність, яка нам каже про те, що у нас транзакції повинні бути, вона або повинна виконатись повністю, або не повинна виконатись в принципі. Ось, ну, не повинна виконатись, тобто вона або повністю виконується, або не повністю. Що, ну, наприклад, там банківська транзакція, ми говоримо, да, що вона не може виконатись наполовину е, і так далі.
Угу.
Ось е, принцип е, другий. Е,